Державні аптеки на Тернопільщині на межі вимирання. Одну з комунальних фармакологій, які ще залишилися в нашому місті, хочуть ліквідувати. А все, щоб забрати приміщення і землі, впевнені її працівники. Питання вивчала наш кореспондент Вікторія Кравець.
У колективі міжлікарняної аптеки паніка. Вже п'ять років у них намагаються забрати приміщення. За словами завідувача медзакладу, ще з радянських часів у Тернополі діє об'єднання комунальних аптек. Але у дві тисячі дев'ятому обласна рада вирішила створити нове аптекоуправління. Це означало віддати йому приміщення, в якому сьогодні працює міжлікарняна аптека номер сто двадцять шість.
Відібрати від нас приміщення, нам відкрито говорять, що це приміщення вони хочуть продати, забрати. Тут має бути апарат аптекоуправління, яке нове створюють, мають створювати, держ... перенести лабораторію Держінспекції. У нас от в психлікарні ми зрозуміли, що виселяють, бо у нас дешевші ліки, ніж в приватних структурах. І, на жаль, в психлікарні є три приватних струк... аптечних пункти приватних структур, а ми одна єдина була аптечний пункт комунальної аптеки.
Завідувач міжлікарняної аптеки показує рішення облради, де вказано, які приміщення передають на баланс новоствореного управління. Всього таких об'єктів кілька сотень.
З Бродівську все забирається, і не тільки з Бродівської, а ті всі приміщення, які по області і так далі, все передається в то новостворене аптекоуправління.
Перевага міжлікарняної аптеки не лише в нижчих цінах на ліки, а й в унікальності їх виготовлення. Тут випускають медпрепарати, які видають за рецептом і яких немає в інших аптеках.
Старовинні рецепти з такими класичними інгредієнтами, як ранозаживляючі мазі, дуже ефективні. Молоді дівчатка, їм дуже подобаються наші косметичні засоби, ті, які дуже дорого коштують в аптеках або в косметичних кабінетах, вони в нас ну, буквально гривню коштують. І цим також ми популярні. Пізніше <clears throat> у нас виготовляються різноманітні мікстури, заспокійливі, оскільки наша аптека саме на території психлікарні, мікстура Павлова, мікстура Кватера.
Як вдалося дізнатися, представники депутатського корпусу облради підтримують колектив міжлікарняної аптеки. За їхніми словами, нове управління створювалося, аби підсилити роботу комунальних фармакологій Тернопільщини, яких лише в обласному центрі сьогодні залишилося близько п'яти, адже лише вони виготовляють життєво необхідні ліки.
Психотропні речовини, наркотичні, а також розчини для пологових будинків, котрі потребують новонароджені діти. Відповідно, всі ці складові сьогодні ставлять перед нами одну вимогу – зробити все для того, щоб зберегти, зберегти ці аптеки. Якщо буде зафіксований хоч один момент, коли ми побачимо, що новостворена структура аптекоуправління буде заважати розвитку аптечної сфери в Тернопільській області, ми будемо ставити питання про закриття і ліквідацію цієї установи.
Всього в міжлікарняній аптеці працює більше тридцяти осіб. Усі вони хвилюються, щоб не залишитися без роботи. Сподіваються, що п'ятирічна тяганина за приміщення закінчиться на їхню користь з приходом до влади новообраних депутатів і держпосадовців. Телеканал ІНТБ готовий також висвітлити думку керівництва обласної ради щодо передачі приміщень міжлікарняної аптеки.